Що вас надихає триматися під час війни? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Є надія, що все зміниться, все буде краще. І для мене ця надія є не просто там, скажімо, рожеві якісь окуляри, а є певна, тому що я довіряю такій книзі, як Біблія. А в ній говориться, що настане час, коли по всьому світі всі війни припиняться, і всі люди будуть жити в мирі.
Сила, внутрішня сила, напевно, близькі надихають не здаватися. Потрібно шукати той маленький вогник, який не буде ніколи згасати. І ми будемо триматися.
Любов до мого міста, до моєї сім'ї надихає віра в перемогу, перш за все.
Мені дуже подобається цей парк. Я пенсіонер, так, мені 72 роки. Я кожен день гуляю, проходжу 10 тисяч кроків. По-перше, працівники ТЗК, вони дуже відповідальні, тут дівчата. Тут завжди прибрано, чистенько, завжди. Мені подобається. Війна – це наша біда, це наша біда. Але мусимо жити, мусимо підтримувати.
У мене правнучки, 4 дівчинки, 4 правнучки, оце їхні успіхи, їхні садочки, їхні школи, оце найбільша радість. А то всі новини, усе те, що чуєш навколо, це тільки смуток і печаль.
О, дитина наша. І те, що, в принципі, ми, не знаю, достатньо оптимістично налаштовані в цілому, якось навіть не дивлячись на якісь ці проблеми, які у нас є, ми, не знаю, продовжуємо думати про те, що все колись буде добре, і ми зможемо всі разом там об'єднуватися там родинами, ті, хто зараз розділений, там, і бачитись більше з людьми, ну і в нашому випадку бажаємо дуже сильно подорожувати.
Ну, якась праця є, дача. Прогулки такі, якщо є, ну, час якийсь від роботи, по вихідних, ну, в скверику так прогулятися культурно. Та й що ще можна сказати? Кожного своє.
Віра в те, що ми переможемо.
Дітки, в мене троє діток, от під час війни родила маленькому ріки 4. Ну, це дає сили, бо в мене і брат загинув, то тільки діти, знаєте. І Бог, я так скажу, я віруюча людина, тільки молитва, тільки віра, так само, що в майбутнє. Ось все.
Наша Україна, наш народ, наші діти.
творчість. Ну, мабуть, все повітря, краса нашої України.
Я вважаю, що ми не падаємо духом, тому що ми допомагаємо нашим воїнам, переживаємо за них.
Мене тримає віра. Мій син був на війні, і просити ні в хмар, ні в чого не будеш просити, тільки у Бога. От, і так само зараз. Все, що має статися, просимо Бога, щоб захистив Україну від всякої страшної біди.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.